Мама Тоня берегиня, сім'ї нашої господиня. Із народженням вітаєм і щастя радості бажаєм. Тобі сьогодні привітання і рідних за столом зібрання. Тобі обійми та найкращі квіти, з любов'ю вітають твої діти. Тобі із Вендичан привіт, шипшини кущ тобі розквіт. Тобі здоров'я та наснаги, та море нашої уваги. Тобі від нас завжди повага, ми всі бажаєм рівноваги. Тобі енергії та сили, щоб рідні щодня дзвонили. Тобі бджолині вітаміни для бадьорості Антоніни. Тобі від нас хоч зірка з неба, без сорому проси, що треба. Тобі дітей Бог дарував та піклуватись наказав. Тобі нас трьох у чрево дав, дітьми тебе благословляв. Тобі тепер подяка й шана та вірш оцей з твого екрану. Тобі бажаємо в цей день, щоб життя було без мігрень. Тобі щиро бажаєм натхнення та творчого сьогодення. Тобі ідей для рукоділля і приємного щодня дозвілля. Тобі ми всі цей день яскравий наповним ніжністю ласкаво. Тобі, матусю, святкувати й гостей сьогодні повну хату. Тобі всіх рідних за столом із посмішками та теплом. Тобі, рідненька наша мама, любов не висловити словами. Тобі рясних благословень та голос чути Господень. Тобі із днем народження, благодаті з неба сходження.